Увага, будьте обережні, зараз люди хворіють дуже небезпечною хворобою. Передається виключно через TikTok, із симптомів нереальне бажання стати лисим. Це, звісно, далеко не найтрешовіше, що взагалі є під ось цим хештегом. Є речі набагато дивніші, і я вам їх обов'язково покажу. Бо навіщо ми взагалі зібрались, крім того, як не на крінж подивитись? І навіть від тих, від кого ніхто цього не очікував. Та яка причина, що інтернет дуріє настільки? Як міг треш-стрімер зробити собі треш-глядачів? Давайте розбиратись. І не поспішайте відміняти мене в коментарях, типу:
Навіщо ти робиш відео про росіянина?
по-перше, меллстрой білорус, але причина далеко не в цьому. Я не той, хто з радістю буде вам розповідати, як там справи у казино стрімера, але коли в моїх реках почали з'являтись українці, руки самі потягнулись робити вам це відео. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Давайте з базової бази, з основи, просто для тих, хто п'ять років сидів без інтернету, хто такий взагалі меллстрой. Якщо супер коротко, білоруський треш-стрімер. Думаю, у когось з вас вийде згадати далекий дві тисячі двадцятий рік. Там узимку була ситуація, яка роздулась до досить великих масштабів. Меллстрой постукав дівчину об стіл головою. Звісно, в джі ті ей п'ять ер пі. Я вам тут це що? Правильно, не покажу, але в Telegram закину, тому підписуйтесь. Ця ситуація і, в принципі, велика кількість трешових стрімів постійно збирала певну аудиторію, і коло підписників росло. А де багато аудиторії, там багато донатів і, врешті-решт, казино. Тому і фінансування на подібні вечірки завжди вистачало. До цього відео я цього не знав, але прочитав, що меллстрой встановив рекорд на трансляції, де його трансляцію одночасно дивилися сімсот двадцять тисяч людей.
З Моргенштерном.
В різних джерелах кажуть, що це або накрутка, або справді так було, я не знаю. Я свічку не тримав і якусь позицію займати не збираюсь. Мені, в принципі, якось І ось із такого короткого опису і вимальовується образ Андрія Бурима, тобто Меллстроя, людини, яка реально стала амбасадором слова казино.
Пофіг.
Якщо ви думаєте, що він ну ніяк не повпливав на ваше життя, то спробуйте згадати, хто вже два роки сидить і дивиться з вами тіктоки. Нескінченні вирізки з фільмів та серіалів, біля яких він обов'язково має бути, мультики, склеєні з міні-мелстроїв, і нескінченні спроби якихось інших казино-стрімерів повторити таку рекламну стратегію в себе. Це вже ну реально набридло, але впевнений, і ви, і я до цього давно вже звикли. Хоча мої рекомендації трошечки очистились від цього. Та ось нещодавно ніхто не просив, але воно з'явилося. Новий конкурс від казино Барона – роздача квартир за креативні тіктоки. Але слово креативні – це просто щоб прикрасити цей тортик. В основному це просто тонна крінжа, де люди намагаються отримати свою халявну квартиру або мільйончик. А через що найпростіше викликати якусь емоцію, якщо ти нічого не вмієш? Правильно, самоприниження. Якщо б хтось вів статистику лисих людей на планеті, я впевнений, що через місяць проведення цього конкурсу ми б побачили аномальний стрибок. Не подумайте, я не засуджую людей за те, що вони голяться. Якщо ви любите аватара, будь ласка, але це все гігантська, просто величезна промоакція, пряма реклама казино. Це буквально візуальне посилання в кожному відео, і ці відео роблять далеко не тільки росіяни. Як я вже казав, в моїх рекомендаціях було достатньо і українців, які хочуть собі халяву і роблять якусь дурку, щоб зібрати перегляди. І були навіть ті, кого ми з вами так добре знаємо. Мені попадалися учасники рубрики «Крінж українського тіктоку», можете глянути на каналі. Ось, наприклад, легендарний «Хочу чи не хочу».
Хочу чи не хочу?
Не хочу. Блін, я молочному шоколаду сказав не хочу. Це ж зі смаком полуниці. Полуниця моя любима ягода. Блін, тепер мені не дадуть. О!
Ми вже давно обговорили його специфічний контент, і справа в тому, що навіть він під шумок захотів спробувати зафармити квартирку. Спойлер, не вийшло. Якщо ви не знаєте його, то ви точно знаєте булочка з сосіскою, чай бутерброд і праніки до чаю.
Кус на ім'я меллстрой гейм.
Думаю, очевидно, що ініціатива зняти таке відео йшла не від нього, а від того, хто знімав, але все одно якось мінус вайбік. Єдиний в цьому прикол, що він потім кожен бутерброд з'їв. Ви можете подивитись веселу нарізочку, поки я говорю. Ну і ось, мабуть, найкреативніше, що я взагалі зміг знайти. Ви, якщо зараз їсте, відкладіть, от на хвилинку відкладіть, бо ось вам відео.
Зараз я зіграю трек Меллстроя. Бем-бем-бем, бем, бем-бем-бем-бем-бем, быстрее! Бем-бем-бем-бем-бем-бем, бем-бем-бем, быстрее! Фу, все, у мене вже з**па болить. Дякую, що послухали мій концерт.
Норм.
І якщо ви думаєте, що це вже все, вишка, верх дурості, то ні, почекайте, це тільки початок. Я не впевнений, що можу показати це відео без блюру, щоб YouTube не дав мені по попі, але по силуету, думаю, зрозуміло, що це тату на лиці. Це відео і момент з дівчиною я просто закинув в Telegram. Думаю, YouTube цілком може побачити в цьому щось неадекватне, в принципі, справедливо. Та хто, хто, але навіть Захар Крамбл Кукі взяв участь в цьому конкурсі, якщо ви пам'ятаєте цей мем.
Луки, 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 Захар, Крамбл, Куки, Крамбл, Куки, Захар, Крамбл, Куки.
В минулому боєць М М А розбив ліктем половину кухні і забрав приз. Якщо хтось не знав, він українець, який живе в США, але політичні позиції краще не слухати, там якась каша. Думаю, ті, хто дивляться мене досить давно, розуміють, що в своїх відео я найчастіше не виступаю в ролі судді. Я просто збираю інформацію і передаю її вам, а ви вже в коментарях вирішуєте, норм вам це чи стрьом. Тому, щоб більш чітко розуміти, ми відміняємо цих тіктокерів чи не дуже, я зібрав побільше інформації. Записуйте. На сьогоднішній день Меллстрой в розшуку як в Росії, так і Білорусі. За зв'язки з казино і несплату податків у нього там можуть бути великі проблеми, тому зараз він живе на Кіпрі. Усе, що так активно рекламують тіктокери, щоб отримати квартиру або багато грошей, це його новий проект казино.
сайт. Конкретно звичайне онлайн-казино, яких десятки, десятки інших. З однієї сторони, вау, він заробляє мільярди, що може відкрити своє казино, але з іншої, давайте розбиратися. Стрімер справді по різним джерелам заробляє мільйони доларів, але те, що стосується сайту, читаємо трошки нижче. mellstroy точка com is operated by OneWin. Тобто, простіше кажучи, mellstroy точка com – це не незалежна структура, це один із проєктів OneWin, з якими меллстрой співпрацює. А хто такі OneWin? Це офшорне сіре казино, яке отримало ліцензію на острівній країні в Кіпрському морі, тобто там, де це офіційно дозволено і де вас не заборонять і не заблокують, як, наприклад, в Україні. В Україні, звісно, це казино заблокували, але воно працює через дзеркальні сайти, як і в Росії, так і в Білорусі, так і в Казахстані. Тобто створюється така ситуація вне політики. Бізнес працює, гроші збираються з усіх. А ще, якщо ви пам'ятаєте, Ванвіни до нещодавнього часу партнери Папіча, які вивезли його з Вінниці, просто для справки. І ось ми розуміємо, що меллстрой працює з казино, якому, в принципі, начхати на якісь позиції. Хоча майже очевидно, що цей бізнес так і працює. Тут немає якоїсь прив'язки до політичних ситуацій. Це просто великі-великі гроші. Та що там сам меллстрой? Чи каже він щось про війну, чи може боїться сказати слово Київ вголос, як і вся інша російська медіаспільнота?
Клянусь, я этого не понимаю. Рамзес берет, берет меню, читает котлета по... И там, ну, понятно слово там по-киевски. Он останавливается, смотрит еще раз меню и говорит котлета и цену.
Так як я за Мелстроєм не слідкую і стріми не дивлюся, якось важко описати конкретну позицію, але з основного ось що я знайшов.
Мне кажется, это такая игра, как войнушки в детстве, нахуй, да? Типа, если встанешь хоть на чью-то сторону, именно публично, открыто, откровенно, то тебя обязательно за хуй вторая. А нахуй это надо вообще, блядь? Я просто обычный житель планеты, во, блядь.
Я участник СВО. Получил тяжелое ранение, но меня не положили в госпиталь и держат здесь. Нет связи, чтобы решить эту проблему.
Угу. Блин, ну, я ничем, ничего не могу подсказать, сори.
Ну, у нас тут і позиція двох стільців, і я не хочу допомагати СВОшнику. Я знайшов ще кілька коротких нарізок, але там в основному все сходиться до «я не хочу ні з ким сваритися», мене дивляться як росіяни, так і українці. Як це розцінюєте конкретно ви, пишіть в коментарях, може він бізнесмен, на вашу думку, який піднявся і зробив себе сам, а може черговий треш-казіношник, який не вартий ніякої уваги, взагалі окріп видали це відео. Та якщо тут думки можуть розійтися, є речі, з якими ви маєте погодитися сто відсотків. Ніколи не грайте в казино. Я це казав десятки разів, але ніколи не грайте в казино і, будь ласка, не рекламуйте на подібних конкурсах казино сайти. Я буквально в попередньому відео сказав, що ми занадто сильно розбираємося в усій гемблінг культурі, і на тобі кожен школяр сьогодні пише хештег сайт казино. Я розумію, що халявна квартира, я розумію, що п'ятсот тисяч, я розумію, що дай Бог хоча б один відсоток з вас зрозуміє, про що я взагалі кажу, і не буде цим займатися, але хоча б один відсоток вже буде якась міні-перемога. Ну і на фінал вся мораль звучить як не рекламуйте казино і не грайте в казино. Ну і підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. Скоро почуємось.